Тут зараз поєднаний комплекс радіоелектронної боротьби ай-Петрі СВ. Тут поєднаний сучасна радіолокаційна станція, яка долучена до військової частини і координується з її виробником. Тут долучені розробники дрону, точніше антидрону. На базі крила розроблена технологія, коли з застосуванням РЛС, комплексу Ліра, комплексу ай-Петрі, антидрон виходить, знаходить і знищує дрон. Які дрони ми плануємо, щоб він знищив і проти кого він працює, починаючи від шахідів і закінчуючи орланами. Це перший етап, коли завершуються інвестовані зусилля, гроші, ідеї, креатив по створенню унікального комплексу. Війна зараз інша, і це всі розуміють. Це війна, де мають ключові або нові функції два слова. Це дрони, включно з FPV-дронами. Ворог застосовує орлани, суперками, зали, які координують ланцети, які зазнають дуже великої шкоди нашим військам. І РЕБ. Ми на урочистій церемонії передачі нових комплексів ай-Петрі. Ви бачите тут 5 нових комплексів. Наше завдання як виробників довести це до 20. 20 комплексів, які здатні перекривати сотні кілометрів фронту, забезпечують надійний захист наших артилерійських, піхотних підрозділів, командних пунктів і все таке інше. А саме головне, що ми передаємо це дуже компетентним, професійним операторам, які пройшли дуже гарний вишкіл, гарну підготовку. І на сьогоднішній день я, на жаль, не можу вам розповісти, показати, але мають дуже переконливі результати бойового застосування Ай-Петрі. Я хотів би використати це наше спілкування для того, щоб звернути вашу увагу на дуже потужну рекрутингову кампанію «Не тягніть», і ви будете мати можливість служити в елітному підрозділі, який забезпечує протидію засобам технічної розвідки противника. Можливо, найкращим у світі. Так тримати. Запам'ятайте це слово Ай-Петрі.
Комплекс зараз активно використовується вже майже 2 місяці активно, безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Усі наші побажання, усі якісь недоліки, які виявляються, ми безпосередньо зв'язуємося з виробником, і всі ці проблеми без проблем вирішуються.
Отримуємо кіберзброю нового покоління, новітні комплекси, які вже працюють на лінії бойового зіткнення, виконують бойові спеціальні завдання. Це, по-перше, і зручність в використанні, складанні, зручність в управлінні. Це вже більш інтелектуальна зброя в порівнянні з попередньою.
Ми маємо засіб радіоелектронного подавлення, це ай-ПЕТРІ-СВ. Ми маємо два засоби кінетичного ураження, це безпілотний апарат-перехоплювач і це роботизована платформа з встановленим кулеметом Браунінг, який здійснює враження цілі вже безпосередньо вогневим способом. Після того, як ціль виявляє РЛС, вона її передає на консолі керування, наприклад, кулеметом роботизованої платформи, встановленим кулеметом Браунінг. Відповідно, він починає відслідковувати ціль. Треба
Веде, веде, дуже хорошо.
завадити можливість керувати БПЛА противника, таким чином заблокувавши канал керування ним, а також позбавивши можливості отримувати точну навігаційну інформацію від супутникових систем.
Загубили. Оп, повторно переключився.
1,2 100.
Ці задачі виконує комплекс ай-ПЕТРІ-СВ безпосередньо і в процесі виявлення, і в процесі ураження цілі. Тобто він фактично діє на всіх фазах роботи системи. Оператор отримав мішень.
Зараз пішов на розворот, і він зразу у мене отравився.
Точніше, отримали сектор направлення цілі.
Ну, зараз не передаєте, так?
Це
Ну, це то, що, да, то, що ми
Да.
радіоспостереження.
пробалакали, да.
Ось тисячі.
Тримай, тримай.
Ні, тримає.
Ми тримаємо.
Все.
На півтори тримаємо.
1,6. На 1,6 нема.
Тримаємо.
Вогонь.
Попав.
Попав?
От прийшла ціль, жовта, прийшла ціль на робоче місце оператора-перехоплювача.
Висоти немає.
Він зараз буде здійснювати політ.
Це ми вже машину тут зловили здоровенну.
Бачу ціль.
Ціль побачили. Вон захват цілі. Ось на екрані.
Нормально я даю то. Вон дивися, яка площа 42 квадрата.
Трошки вона нижче йде.
Ще шукаєш.
Ну, далі вже все залежить від майстерності пілота-перехоплювача.
Пташка на какой дальности? Видно?
О, есть.
Вертушка. Вертушка? Какая дальность?
Він прийшов над нею.
Коли ми приступили до цього, фактично аналогів подібного застосування у нас не було. І було прийнято рішення виділити спочатку 80, потім збільшили до 100, потім до 120, потім до 150. Ну, воно зараз експонентою дуже зростає. І сьогодні є перший результат. Точніше, перший результат був, коли наші вироби, які називаються ай-Петрі СВ, вони застосовуються на фронті. І на сьогоднішній день перша система РЕБ ай-Петрі прикриває два дивізіони одної з найкращих артилерійських бригад і прикриває дуже ефективно. Повірте мені, це не гроші, бо це за гроші не купиш. Це мізки, це щось тут, і це те, що, в принципі, в звичайному житті виходить від 3 до 8 років для того, щоб розробити. Ми над цим працюємо 5 місяців. Вже маємо результат. Замовленнями вже завалені. Зараз думаємо, як масштабувати виробництво, як розмістити його, в тому числі і за кордоном. І все, що тут відбувається, бачить Генштаб в Києві, бачить командир на фронті, бачить артилеріст. І це, нарешті, одна потужна команда, від якої точно не врятуватися русні, і яка точно наближає нашу перемогу.